Уже майже чотири роки триває повномасштабна війна. І поки на передовій не стихають бої, в тилу не стихає робота волонтерів. Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» знову готує до відправки велику партію допомоги. Найближчим часом на фронт вирушать близько вісімдесяти еф пі ві-дронів, тридцять перехоплювачів та три автомобілі. Усе це поїде одразу на п'ять найгарячіших напрямків.
Найближчим часом на фронт відправляються ударні дрони, еф пі ві-дрони, звичні всім як десятки для знищення наземних цілей, а також для захисту нашого неба це перехоплювачі шахедів і автомобілі в будущому.
Дрон-перехоплювач – це швидкість понад двісті вісімдесят кілометрів на годину, бойовий заряд і точна робота оператора. Його завдання – наздогнати ворожий шахед і знищити ціль у повітрі.
Цей дрон, він по даним, які надають йому військові, знаходить ціль, тобто оператор веде його до шахеда і підриває бойову частину, яка заряджена саме в цьому дроні. Тобто в нього присутні крила, на які він лежить, тобто в нього відбувається взліт вертикально, після чого він переходить в горизонтальний режим і вже як літачок продовжує свій політ.
Наразі фонд уже передав на фронт близько півсотні таких перехоплювачів. Та перш ніж нові пташки вирушать на передову, кожну з них обов'язково тестують, для того, щоб у бойових умовах техніка не підвела.
Ця наземна станція має поворотний механізм і можна безпосередньо з місця пілота керувати нею, повертати в напрямку борта і таким чином забезпечити більш комфортні умови для пілотування.
Далі перевірка безпосередньо в повітрі. Пілоти дивляться на роботу двигунів, зв'язку та управління.
Дивимося, чи немає нюансів там з двигунами, з відеопередавачем, управлінням і тому подібне. Тобто тестуємо, даємо там на короткий час максимальну потужність, робимо різні такі трошки складні маневри для того, щоб, якщо це проблема, то її виявити.
Такі випробування проводять щодня за будь-якої погоди. І лише після повної перевірки техніка вирушає до військових. Кожна пташка і кожна автівка – результат донатів. Це збережені життя і збиті ворожі цілі. Саме тому підтримка небайдужих залишається критично важливою, наголошують волонтери.
Як бачите, разом ми можемо робити потужний результат, який допоможе нашим військовим захищати нашу державу. Хочемо подякувати всім, хто допомагає, підтримує наші Збройні Сили України, всі підрозділи, які воюють і захищають нашу країну щодня, щосекунди.
Втім, на цьому збори не завершуються. У фонді анонсують нову програму.
Хочемо анонсувати нову програму зборів на дрони-перехоплювачі по різним регіонам наших, нашої країни та тих військових бригад, які звертаються постійно для нас, до нас, для їх посилення саме по захисту неба і збиттю дронів типу «Шахед», «Гербера» і так далі. Тож очікуйте більш детальну інформацію у нас на сторінках. Ще раз дякуємо. Разом до перемоги!
Підтримати волонтерів і долучитися до посилення українського неба можете і ви. Q R-коди на екрані.